Мы каждый год учимся, и каждый год для нас появляется что-то новое. Буквально каждый год появляются новые препараты, такие, как, которые мы еще не знаем. Так мы э, ознакомливаем наших агрономов с этими препаратами. Поэтому мы приглашаем фирмы, они нас учат, рассказывают, когда, при каких условиях, каких температурах, на каких растениях это все использовать.
Продукт створюють агрономи. Він дає можливість для агрохолдингу заробити, заробити продуктивно, але тільки тоді, коли в нього інвестують.
Учитесь, читайте, чужому навчайтеся, але свого не цурайтеся. Трішечки перефразую, відносно до агрономів, ця фраза має звучати так, що ви працюєте по-своєму по-старому, але вчитеся новому. Дивіться по сторонах, що мудрі люди вам розкажуть.
Зараз є дуже багато класних продуктів, які виходять на ринок. І я хотів би, щоб сьогодні наші партнери, це компанія Invigo, це компанія Spraytech і компанія Іміцк, представник, поділилися своїм, своїм, своїми портфелем своїх продуктів. Є дуже багато цікавих рішень.
Фірми представляють продукцію все нові, новіше і новіше, і ми, нам потрібно йти в ногу з цим. І ми навчаємось і вводимо в себе на полях препарати, які, ну, потрібні нам для майбутнього більшого врожаю.
Учоба дає нам багато що. Ми знайомимося з новими препаратами, знайомимось з колегами своїми, дискутуємо.
Їхавши сюди на семінар, я взяла з дому воду, яку пила в дорозі. Цією водою також ця вода йде з артезіанки, цією водою ми обробляємо поля, ми зробили її аналіз. Ми тепер зможемо підбирати необхідну кількість препарату і дозування, і для покращення роботи цих препаратів в полі і не надання шкоди рослині.
Є нові P H-контролери, тобто ми P H при внесенні ЗЗРів в себе в господарстві ми зазвичай так і робимо. Мі- Міряємо P H води і підбираємо <clears throat> P H, який підходить нам. Тобто на цих навчаннях ми побачили нові препарати P H-контролера, які, в яких додавлені мікро, мікроелементи, добрива. В цьому році перейшли на нову нашу технологію Вертитіл. Е, Зазвичай <clears throat> при переході на цю технологію за- додається навантаження на оприскувачі, а саме гербіцид і інсектицид. Тому ми в цьому році вже запланували план В П Р, що у нас буде навантаження на один оприскувач більше, ніж десять тисяч. Тому готуємося до викликів нас- наступного року.
Просто одни компании позицируют себя, что у них э, гербицид не имеет последействия э, и стоит определенных денег. Приходит компания, вот в данном случае сегодня пришла компания, говорит, у нас составляющая то же самое, на два доллара будет дешевле и меньше угнетает растения. Вот сейчас мы э, весной будем испытывать на определенных полях эти гербициды и для себя поймем. В одном и том же поле будем пользоваться гербицидом таким, каким мы пользовались, и сейчас новым. И сравним, если денег будет меньше, а эффект лучше, то зачем платить больше?